Друзі, всім привіт. Что-то стало холодать, не пора ли нам Я последні танки, кроме Половок і Алмазного, ніде не їздив. Все по місту, так що в очередний раз проїдемося на Алмазний. Такі вже осінь. Свій обзор. Було вітром, щось зараз нічого. Зараз потихеньку катаємося. Якраз нам треба парк сюди. Він відкривається з 2 часів після перерви, а ми це время проведемо разом. Знайомим вам маршрутом поїдемо. Далі знайдемо. Тільки вчора підкачав колеса, то щось так тяжко їздить. Думаю, та щось не то. Ну, попідспускали. Зараз тепер все крутяк. Одне, що вітер в лице не дув. А так буде все норма. Тільки що таке сонце світило, щось заховалося. Я з утра чуть-чуть поїздив по Половках, без шапки, то щось підмерз. І одів оці строїтельні перчатки, бо в руки холодно від вітра. Все, капиздончик накинув. Кінгурушка, кінгурушка. Нормально. Весна нас, кстати, порадувала в цьому році. Ой, весна, <laughs> це я милю. Не весна, а осінь. Така затяжна, тепла. Маю на увазі, що тепло. Уже і нас там уже другий місяць осінь, а ще тепло.
Гарний сьогодні день, але вітряний. Остання поїздка з вами була на Білу Альтанку. Я був в шортах, футболці, а сьогодні вже джинси, курточка і все прочее дребедень. Тобто быстро летить время. Вітер, на жаль, в лице. Вообще тормозить не змог. Вообще жесть не їду. Та на хвилинку хотів тут зупинитися. Давайте полюбуємося краєвидом.
Остановився подивитися на ту новостроєчку. Хотілося б там жити. Дивіться, який буде обзор. Тобто, якщо жити на верхньому поверсі, то ставок видно буде, лісопосадка. Или як, мішаний ліс, лісопосадка, як правильно сказати. Конечно, домик оцей зелено-жовтий цвітний. Там обзорчик, наверное, хороший вже. По ходу квартирки там вовсю продаються. Непогане місце, я думаю. Тим більше новобудова. Так, валимо далі. А задишка появиться. Після підняття на вулицю. Мінус цієї дороги це що горка є. А так все, в принципі, таке от у нас.
Я планую довго кататься на велосипеді, в смысле по максимуму, то есть и зимой. Главное, щоб був сухий асфальт. У мене немає ні одного відео зимою, так що сделаем ветер. Так. 7 хвилин ще до закінчення перерви в банку, так що время есть. Так, куди тут дивитися? Пізновато стартувати. Що, Жигуль? Бобік здох називається. Ладно. Так, домик уже походу все готове. Осталися внутрішні, наверное, роботи. А рядом новий строять. Чи цей достраюють. Ну, стройка йде повним ходом. Крани працюють. Так, треба їхати. Свіжо. Час назад їздив, було тепліше. Так, друзі, не забувайте ж ставити лайки. Підписуйтесь, хто перший раз дивиться. Буде время. Буде время, об'їздимо Полтаву. І буде саме головне, щоб була можливість. І ми можемо Полтаву об'їздити як вдоль і попід. Ну, ви поняли.
Девки так пыхтят, я аж хапанув димка я вже. Давним-давно бросив це куриво. Наверное, вже років 10 назад. Короче, я курив в той період, як Честер і Кемел були по 10 гривень. Тобто я покупав блок, пачка в мене йшла на 2 дня. Короче, блок 20 дней. Но це в цей період я бросив курити. Тобто вовремя. Грубо говоря, сейчас, як казав мій колега, пачка цигарок стоїть саме дешевше, ну, походу, я так понял, з фільтром полтинник, 50 гривень. Плюс кучу сейчас наробили цього говна. Типа всяких електронних цигарок і все прочее. Це я даже в нього даже не вникаю. Цей непотріб. Кажуть, що воно ще хуже, ніж обичні цигарки. Тут берці на мусорці лежать довольно непогані. Ой. Як вітру немає, аж жарко стає. А як вітер, зразу прохладно. Щось я підзахекався чуть-чуть. Не, прикольно проїхатися на велосипеді, щоб було все засніжене, но асфальт був, ну, типа, без сніга, мокрий. Ну, щоб я не чпокнувся з велика. Так, все, починається бур. Стабілізація, в принципі, є. Телефон не суперська. На разрешении цьому 1080, а на 4К стабілізації немає. Ну, то есть для велосипеда її немає, чи не хватає. 4К, щоб знімати, буде пливсти. А якщо так знімати, то норм.
І чомусь я не знаю, 4К знімати тільки 8 хвилин, потім вирубає і починає знімати по-новому. Тобто длинне відео ти не знімеш, або його треба просто кусками потім з'єднувати. Ну, коротше, отстой. Поки не появиться в мене GoPro, буду знімати так. Появиться GoPro, я хочу взяти собі 11, а зараз вийшла, ну не зараз, там місяць-два назад, чи коли там вийшла GoPro 12. Ну, там різниця невелика між GoPro 11 і 12. Тільки ціна. Там на 3000 чи на 4 дороже. А навіщо переплачувати, як 11 з усіх сама ідеальна. Зараз біля тебе повернемо направо. І ще одна многобудова буде, да? Чи многоповерхівка, як правильно? Новобудівля. Скоро будемо на місці. Куди так? Курточка моднява, правда, на мене. Шкіряна. Крила розпустив. Блять, опять підйом невеличкий. Но есть. Це листя походу до зими буде зеленим. Я ще раз повторюся. Осінь дуже порадувала. Іменно тепла, що вона тепла була прикольна. Мало дощів. Тому багато ще зеленого листя. Ось так дерева зараз красиво виглядять. Стараюся об'їхати все одно. Норовят на колесо напрыгнуть. Я ж по краю їду. Аккуратненько, не спеша.
Да, дивіться, кінотеатр «Алмазний», хто може ходив колись на нього, чи в нього. Я там пару фільмів дивився. Заросший, заброшений. Що там планується робити, неізвісно. Наверно, многоэтажку якусь построїть. Що вони ще могли там зробити. Ой. Появився начмарк. О, чуваки як треба. Привет. Сьогодні на 6 вечора на роботу, а днем ми з вами проводимо час. Що нам ще робити? Така гарна погода. Зараз глянемо, чи я не ошибся, що до 2 перерив. Може до 2:30, то поїдемо далі кататися. Щось мені вже попахи жалко. Не можу їх об'їхати. Тут уже жара по повній програмі. Я вже розстьобуюсь, роздягаюсь на ходу. Бейсболка вже на рулю висить. Зараз я вам покажу, кого цікавить цей банк, його розписання. Ой, щось там поліція стоїть. А я хочу біля забора припаркуватися. Вони хоч мене не пов'яжуть.
Даже 13:30 перерва, я думав. Так, друзі, всім до побачення. Всім гарного дня. Всім гарного дня, мирного неба. Ще зустрінемося. Я думаю, ми ще осінню зустрінемося. А якщо осінню і не зустрінемося, зустрінемося зимою. Все, всім пока.